Самостійно виготовляти близько п'ятисот шахедів кожного місяця. А керівник відділу Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Андрій Кульчицький розповів, що спочатку <coughs> використання цих дронів ворог пройшов вже кілька різних етапів. Спочатку шахеди, які імпортували росіяни, завозили з Ірану, називали, вони перемальовували, називали їх Герань-два. Це були повністю іранські безпілотники. Потім пізніше з'явилася російська саме чорна версія шахедів. Вони вже збиралися в Росії як такий машинокомплект, що поставлявся з Ірану. Тобто, знаєш, як при- приїздив з Ірану готовий конструктор з інструкціями і залишалося тільки, знаєш, от як конструктор Лего зібрати по правильній, по правильній схемі і запустити.
Ікеа.
А зараз вже використовується третя серія, яка не з Ірану прилітає, а безпосередньо вже на російських промислово-виробничих лініях виготовляється і збирається повністю всі комплектуючі, включаючи і чіпи. Причому чіпи, як ми знаємо, часто приїздять якимось дивним чином з заходу.